Небо високе і синє, ранок недільний завмер. Хрещення кожне по вірі має відбутись тепер. Люду прийшло, як на свято, хочеться бачить і чуть. Значить, не хлібом єдиним люди сьогодні живуть. Всі виглядають, чекають тих, хто сьогодні стає членом Христової церкви, серце йому віддає. Тільки два слова сьогодні мають сказати уста. То є завіт вічний з Богом. Біблія каже свята, йдуть в білосніжних одежах, Боже, прийми каяття, білі одежі – то святість, праведність, нове життя, в воду заходить служитель, ось вона, трепетна мить, вірую і обіцяю Господу Богу служить, тільки два слова, а в серці світлі, святі почуття. Дякую, пастирю любий, за безкінечне життя, за всі страждання на Голгофі і за пролитую кров, за дар чудовий спасіння, за віру, надію, любов, за ще відчинені двері, що до спасіння ведуть. Хай по слідах твоїх, Боже, люди сьогодні підуть. Квіти, вітання і сльози, щирі і теплі слова, благословити їх, Боже, церква, прийми їх жива, все відбулося, звершилось, а над водою звучить: вірую і обіцяю Богу живому служить.
Амінь. Амінь.